Всім привіт! Ви на каналі IsBrand. І сьогодні в цьому відео я розповім вам історію про бренд, котрий, як усі успішні компанії, починав своє становлення з домашнього гаража, а виріс в гравця світового масштабу. Бренд, який сам змінює ринок спортивного одягу та взуття та диктує правила. Це все про компанію Nike. Так, а тепер не так пафосно, а то вже наче книжку читаю. В загальному розберемо історію успіху, чому взагалі цей бренд став такий популярний, що в ньому було унікального та що з ним зараз. Історія досить цікава, тому думаю, що ви точно дізнаєтесь щось нове. А тому я не буду затягувати. Мерщій до початку історії. Ну що, почнемо спочатку. На дворі тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Головною дієвою особою виступає такий собі Філ Найт, студент одного з вишів США. А ринок в ті роки був досить сильно монополізований взуттям від вже відомої фірми Adidas. Більшість професійних спортсменів США обирали саме кросівки цього бренду, да й звичайні аматори в спорті так само обирали німецький бренд. Але Філу це здалось надто нудно, щоб як всі купувати Адідаси і займатися бігом. Замість цього молодий студент відправляється в Японію та шукає там щось незвичне, але в той же час практичне з спортивного взуття. Ринок в Японії повністю відрізняється, адже були свої місцеві фірми і досить незвичний, як для американців, дизайн кросівок. Але все-таки він знаходить модель, яка йому сподобалась. Називались ці кросівки Onitsuka Tiger. І така собі вставочка з майбутнього, зараз це фірма Asics. Ось така іронія. Так ось, купив він, значить, кросівки для тесту, привіз їх в США та показав своєму тренеру, Білу Баерману. Кросівки дійсно виявились досить практичними, тому хлопці вирішили організувати невеличку компанію Blue Ribbon Sports та поставити продаж на конвеєр, якщо так можна сказати. Тобто, були укладені певні контракти, що вони закуповують енну кількість пар в японської фірми та перепродають на американський ринок. Ідея «купи-продай» далеко не нова. Досить довгий час Філ займається таким перепродажем, але не подумайте, що все зав'язувалось лише на впарюванні кросівок, адже тоді б не було цього відео. В той же час в гаражі проходять безсонні ночі в пошуках рецепту ідеальних спортивних кросівок. Для цього Найт та Баерман експериментують з формою підошви, з різними матеріалами для обшивки та з амортизацією при бігу. Коли продажі вже виросли, то Найт почав замовляти не готові кросівки, а виготовлення їх вже по своїм власним ескізам.
Але вже в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Найт розуміє, що хоч і Blue Ribbon Sports досить успішна та популярна компанія в своєму штаті, але потрібно рухатись далі. І з цієї точки можна сказати, що розпочинається саме історія Nike, а не Ribbon Sports чи Tiger. Адже Філ домовляється з студенткою графічного дизайну Керолін Девідсон, що вона створить логотип для повністю оновленого бренду. І зійшлись на тому, що така робота буде коштувати тридцять п'ять доларів. Ну і якщо оновлювати весь бренд, то потрібно й змінювати саму назву. Nike було обрано не просто так. Назва відсилається на грецьку міфологію, де була Ніка, богиня перемог. Це була ідеальна варіація саме для спорту, адже перемога точно потрібна всім. Трошки погралися, звісно, з вимовою, щоб все-таки це було схоже на назву бренда, і залишили Nike. І ось так ми маємо назву та логотип, які чітко закріпилися в суспільстві, та вже понад півстоліття незмінні. А всього-то потрібно було тридцять п'ять доларів. З новою назвою відкрились нові горизонти. На зароблені гроші Nike відкриває вже своє виробництво, щоб не залежати від поставок. В цей же час їх напрацювання використовуються по повній. Всі ескізи та такі собі технології вводяться в реальність. Першим таким експериментом було створення іншого протектору на підошві. Найт звернув увагу, що всі кросівки на ринку не дуже зручні в плані зчеплення з поверхнею. Тому за допомогою вафельниці вони зімітували такий собі протектор. Ця технологія так і запам'яталась в історії як Nike Waffle, а першою моделлю з такою підошвою стали Nike Moon Shoe. Продажі росли, а разом з тим і панування на спортивному ринку. Більшість спортсменів почали надавати перевагу Nike. Була відкрита велика кампанія, що переможці різних турнірів перемагали саме в кросівках цього бренду. І тому вже на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих кросівки обганяють Adidas на ринку США, ставши найбільш продаваними в цьому регіоні. В цей же період з'являється, напевно, найвідоміша розробка Nike. Це повітряна амортизація, ще відома як Air Max, а якщо сказати взагалі простіше і по-народному, то балони в підошвах. Але якщо серйозно, то це була досить нелегка технологія, до роботи над якою запрошували навіть інженерів та інших конструкторів. Розробка була дійсно проривною, та велика кількість спортсменів тоді полюбили Nike саме за це нововведення. А першою моделлю з новою технологією стали Nike Air Max вісімдесят сім, зараз відомі як Air Max один. Але ж головна модель бренду поки що залишається за кадром. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році компанія підписує контракт з Майклом Джорданом, що досить сильно підсилює позицію на ринку, та ще більше показує, що Nike – це саме про професійний спорт та звитяги.
Ой, щось знов все так пафосно звучить. З'являються славнозвісні Air Jordan, а легендарний баскетболіст використовує лише кросівки Nike, як на іграх та тренуваннях, так і в звичайному житті. Тоді навіть були скандали, бо Майкл Джордан виходив в тому взутті, яке йому самому подобалось. Це були Джордани в червоно-чорних кольорах. А от рефері якось не розділяли його смаку, адже одяг спортсменів був чітко регламентований, а таке взуття, типу, сильно виділялося поміж інших гравців. Баскетболіст регулярно отримував через це штрафи, але Nike благополучно їх оплачував, бо від цього був тільки плюс в рекламу самого бренду. На такій хвилі популяризації через спорт доходи компанії виросли ще більше. Вони стали прямими конкурентами Adidas, який вже роками, якщо не десятиліттями, був на вершині в цьому сегменті. Це був неабиякий успіх, адже, звісно, були й інші спортивні бренди, але щоб хтось настільки конкурував з Adidas, такого не було ще ніколи. Але також треба розуміти, що досить довгий час Nike здебільшого був популярний та й взагалі продавався тільки в США. Представлення бренду в Європі припав якраз на тисяча дев'ятсот вісімдесяті, де конкурувати з Adidas було вже не так просто. В ці ж роки з'являється легендарна фраза Nike, яка стала прямою асоціацією з брендом Just do it. Фраза стала в одну лінію з логотипом та назвою, а таке буває ой як рідко. І ось вже скільки років вона незмінна та фігурує майже в кожному відео бренду. А в тисяча дев'ятсот дев'яностих компанія робить ставку на футбольний ринок, знову ж таки залучаючи великі потужності, щоб логотип Swoosh красувався на формі топових команд. Також ця кампанія продовжилась і на двохтисячні, де залучились такі легендарні футболісти, як Рональдіньо, Роналдо, Енрі, Ібрагімович та інші не менш зіркові спортсмени. А саме Рональдіньо став таким собі футбольним лицем бренду, як Джордан в баскетболі. Це також залучило ще більше людей придивитися до Nike, продажі відповідно росли. В нульових бренд остаточно закріпився як одна з головних компаній по виробленню спортивного взуття та одягу. Найт керував компанією до дві тисячі четвертого року, після передав свої повноваження та до дві тисячі шістнадцятого був на посту голови ради директорів. Але та основа, що роками вибудовував Філ, залишилась. Бренд став гігантом в цій сфері, створюючи не менш інноваційні ходи та рішення. Ось така вийшла історія. Надію, що вам це відео сподобалось, вам було справді цікаво і ви дізналися щось нове. Якщо це так, то буду вдячний за лайк, якийсь коментар та підписку. А так, всім дякую за увагу і до наступних відео.